Мій вірш тисяча вісімсот дев'ятнадцятий для Ксенії. Очі мирної надії, очі сонячні твої, так зігріли моє серце, всесвіт сяє у красі. Ти гортаєш чистий аркуш, щоб нові писав вірші. Ти для мене, як ікона, світ божественний в душі. Дякую, Ксенія.
Дякую.
Мій вірш тисяча вісімсот дев'ятнадцятий для Ксенії. Очі мирної надії, очі сонячні твої, так зігріли моє серце, всесвіт сяє у красі. Ти гортаєш чистий аркуш, щоб нові писав вірші. Ти для мене, як ікона, світ божественний в душі. Дякую, Ксенія.
Дякую.